Мене звати Ірина. Я приїхала з Волинської області, міста Нововолинська. Мені п'ятдесят п'ять років. Діагноз в мене рак матки. Пішла до свого місцевого участкового гінеколога, яка провела мені ряд досліджень та й виявили такий діагноз в мене – рак матки, де потрібно було оперувати. І от я приїхала сюди по її рекомендації. Прийшла сюди до лікаря, яка мене направила на ка те, направила на ем ер те, поздавала ряд різних аналізів, досить гарно все розказувала, досить гарно все пояснювала. Була я на консультації і в хірурга, який теж доцільно все розповідав, оглядав, тому що в мене операція була трошки надскладна. В одній в мене було три операції. Це гінекологічна операція по видаленню всіх придатків, видалений жовчний міхур разом з камінням. І в мене ще була кила. Це була внутрішня і зовнішня. Так і до сих пір не знаю, скільки доцільно тривала операція, але понад шість годин. Це довго тривала операція, і я дякую всім-всім, хто був на цій операції, хто мене вихожував після операції. В моєму віці це вже є таке, так як я ще є гіпертонік, то я рахую, що це дуже добре все пройшло, за, ем, дякуючи всім медпрацівникам. Післяопераційний період в мене проходив, я рахую, нормально після такої важкої операції. Лікарі мене відвідували, мене консультували, питали, все робили, все, що можливо. Я щиро дякую всім медпрацівникам, які, де я була на стаціонарі, це і хірургічним медсестрам, це і анестезіологам. Я щиро вдячна, що я ем, своєчасно проснулася, було без всяких ускладнень. Я дякую всім-всім, хто, хто працює в цій чудовій лікарні. У мові по десятибальній системі це десять з плюсом. Я не відчувала, що я знаходжуся в лікарні. Ну, звичайно, больові відчуття лише, що це лікарня, але якщо б не було больових відчуттів, це є санаторій. <laughs> Все сподобалося, сподобалося відношення, сподобалося харчування, подобаються чисто прибрані палати, уют, ну, все чудово, претензій нуль. Звичайно, дало лікування, тому що в мене удалили головний очаг, це удалили рак. На даний час мені призначили хіміотерапію.
А подальше ще й буде променева терапія. Я надіюся з Божою допомогою на сто відсотків одужання. Я дуже на це надіюся. У мене вже з слідуючого тижня починається хіміотерапія. Ну, коли людину спіткає така біда, така хвороба, не треба не затягувати нічого. Треба страшно, не страшно, боляче, не боляче, але йти вперед. Я, чесно говорячи, йшла на операцію, дуже боялася. Боялася не то, що там мені щось буде боляче, я просто думала, чи мій організм витримає три операції в одній. Оцього я боялася, але, Богу дякувати, нічого, витримала. Але якщо людину спіткала така біда, така важка хвороба, коли завчасно звернутися, це є позитивний результат. Тому боятися не треба, а, звичайно, боротися за життя. Найважливіше в світі на все це є життя. Яке це щастя бути здоровим і жити. Звичайно, я буду рекомендувати, кому буде приходитися в таких ситуаціях, що потрібно буде онколікування, я буду рекомендувати всім цю клініку. Чому? Досить швидко ставлять діагноз, професійно, немає лишніх побігеньок по різних кабінетах. Хороші спеціалісти, спеціалісти свого слова, своєї роботи, яку виконують це все швидко, миттєво. Як почнеш ходити в державних клініках по всіх кабінетах, то буде мало місяця, два, можливо, і три. Тут все це робиться в стислих два-три дні. Це максимум, що так. Ну, особливо я, то я пройшла всі аналізи, все за два дні. На третій день в мене вже був поставлений діагноз і все, і я вже за два дні готувалася до операції. Це було швидко, і я дякую. Клініка хороша, претензій нуль.